Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ. Сьогодні у випуску ми підготували такі теми. Привітали працівників соціальної сфери. 100 років таку історію має ліцей імені Шевченка. Змагалися вихованці туристичних гуртків. У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Це свято тих, хто постійно опікується проблемами та забезпечує потреби людей. Представники соціальної сфери працюють з пенсіонерами та інвалідами, дітьми-сиротами, малозабезпеченими та багатодітними, безробітними. Напередодні професійного свята працівників соціальної сфери Олександрійської громади привітали у міській раді. Праця на благо людей – так можна лаконічно охарактеризувати особливість професійної діяльності працівників соціальної сфери. У першу неділю листопада ці фахівці відзначають своє професійне свято.
На превеликий жаль, в цьому 22-му році такої роботи в нас було в рази більше. Важкої емоційної роботи, важкої роботи з сльозами, важкої роботи з горем, з розпачем. До нас приїхало багато людей, які пережили біду в цьому році. Серед них дуже багато діток. Ось, і нагодувати, обігріти їх – це було нашим, знаєте, таким обов'язком, обов'язком людей, да? Не соціальної служби, а обов'язком людей.
Чим опікуються працівники соціальної сфери? Перелік великий. Це і соціальний захист дітей, сімей та молоді, обслуговування одиноких непрацездатних громадян, збір документів та нарахування пільг та субсидій, оздоровлення пільгових категорій, соціальна підтримка ветеранів, людей з інвалідністю, пільговиків, пенсіонерів, безробітних, тимчасово переміщених осіб. Ця професія про гуманізм, співчуття, терпіння та віру в людей.
Я хочу побажати нам, щоб ми у 23-му році працювали в мирній Україні, ось, щоб ми переймалися питаннями мирного життя. Ось. Ну і зрозуміло, що нам ще треба трошечки так вдихнути, набратися сил, спокою, впевненості і тримати стрій.
Подякував Сергій Кузьменко і волонтерам, які теж постійно опікуються забезпеченням як тимчасово переміщених людей, так і наших військових.
Кожен олександрієць, ось, це найбільший волонтер, да, і всі ті центри, які в нас в місті працювали, і люди, які їх очолювали, я також висловлюю великий респект за те, що вони робили.
Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді передали планшети, які громада отримала від ЮНІСЕФ. Грамотами і подяками відзначили кращих представників соціальної сфери Олександрії, професіоналів, чиї справи через буденні рішення і вчинки роблять внесок у покращення життя людей.
Ліцей імені Шевченка, раніше гімназія Шевченка, ще раніше середня школа номер 1, яка є правонаступницею чоловічої гімназії, святкує цього року своє сторіччя. З нагоди ювілею педагогічний колектив ініціював цікавий флешмоб. Усім випускникам пропонують опублікувати шкільні фото, приправити їх своїми спогадами і таким чином разом створити літопис своєї рідної школи. А випускників за 100 років було чимало. Є серед них і видатні постаті, відомі не лише в Україні.
Кожен навчальний заклад славиться своїми учнями та випускниками. І таких кожен має чимало. А уявіть, якою буде когорта видатних постатей, якщо закладу 100 або навіть 120 років. І все це про ліцей імені Тараса Шевченка, правонаступника гімназії Шевченка, раніше середньої школи номер 1 або навіть чоловічої гімназії, заснованої у 1924 році. Про це директорка навчального закладу Олена Лобунська.
Кожен навчальний заклад славиться своєю історією, своїми випускниками. Їх у нас дуже багато і дуже багато відомих випускників, як чоловічої гімназії, і середньої школи номер 1, і Олександрійської гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка, і навчально-виховного об'єднання Олександрійська гімназія імені Тараса Григоровича Шевченка ЗНЗ першого-другого ступенів, школа мистецтв, нині ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка. Заклад дав такий поштовх до розвитку життя багатьом науковцям. Серед них багато відомих випускників нашого закладу, яких знали на теренах Радянського Союзу і на теренах України. І є випускники гімназії, який захистив наукову дисертацію і зараз перебуває нині за кордоном.
Перерахувати всіх неможливо, навіть за підтримки музейних фахівців. Але деякі імена добре відомі всім олександрійцям. Тож спочатку про випускників чоловічої гімназії.
Серед видатних випускників чоловічої гімназії ми знаємо імена таких науковців, як Дмитро Чижевський, як Панас Феденко. Також серед учнів чоловічої гімназії був і Леонід Чернов-Малошийченко, який її, на жаль, не закінчив, але такий цікавий парадокс, що саме на будівлі колишньої чоловічої гімназії знаходиться меморіальна дошка саме Леоніду Чернову, а не, наприклад, Чижевському, який її закінчив з відзнакою, з серебряною медаллю.
Далі заклад реорганізовано в Олександрійську середню школу номер 1. Краєзнавиця Ольга Божко згадала відомих випускників довоєнного часу.
Довоєнний період серед випускників Олександрійської вже школи середньої номер 1 ми знаємо Гороховацьку і Герасюто. В Олександрійському міському музейному центрі є така, якби, стенд, верніше, який присвячений науковцям. І саме на цьому стенді є інформація про цих науковців: Герасюта Микола, який був доктором технічних наук, Гороховацький Ярослав був доктором саме хімічних наук. Ще серед випускників перших випусків Олександрійської школи номер 1 відоме ім'я Індіченка. Є дуже така цікава особистість, це Анатолій Перепадя. Він народився не в Олександрії, але саме в Олександрії він закінчив середню школу номер 1. Це перекладач, який перекладав із французької, португальської і дуже багатьох мов саме на українську мову.
Що цікаво, іменем перекладача назвали одну із вулиць Олександрії. Є вулиці і імені Гороховацького, Чижевського тощо. Є серед відомих випускників і кінопостаті.
Із більш ближніх років ми знаємо дуже таку цікаву особистість. Це кіноактор і театральний актор Сергій Сипливий. Всі знають олександрійці, недавно, 22 вересня, відбулася вистава, яку привіз театр, Київський театр на Подолі. І серед головних героїв цієї вистави саме був наш земляк Сергій Сипливий.
Про відомих випускників останніх десятиліть згадала вчителька історії Тетяна Таран.
Сергій Лазаренко, випуск початку 90-х років. Він закінчував Донецький університет, фізичний факультет, а аспірантуру вже закінчував за програмою Організації Об'єднаних Націй в університеті Нідерландів, Лейпцигський. Ще за одного випускника, науковця, його можна прізвище знайти у списку молодих вчених України. Це Балуба Ігор Анатолійович, це предмет у нього історія. І він зараз є експертом у групі післядипломної освіти і захисту дисертацій.
До речі, сама Тетяна Миколаївна також є випускницею закладу, а потім повернулася вже в якості викладача.
Я вчитель історії, закінчила в 78-му році. Вчителем не планувала бути, тоді були романтичні мрії про археологію, ну, з одної сфери. Ну, життя повернулося так, що запросили працювати вожатою в школу. Я отримала записку від одного з адміністраторів закладу. Як прийшла, думала, підготуюсь краще, поступлю в університет на археологічний факультет. А в радянські часи це було тільки два В університет, які мали цей підрозділ археологічної кафедри. Ну, вийшло так, що назавжди не жалкую. <laughs> З дітьми мені подобається працювати.
Про когорту випускників-викладачів буде окрема історія, а наразі про цікавий фотофлешмоб до ювілею закладу.
У нас, коли існувала середня школа номер 1 імені Тараса Григоровича Шевченка, був створений музей школи. Відповідно, в даному музеї школи збиралися фото випускників минулих років і фото відомих випускників. Потім, коли заснувалась гімназія, з певних причин цей музей був зроблений у формі фотозвітів у відповідних теках. І ми на сьогоднішній день до сторіччя, з нагоди сторіччя, запропонували всім випускникам середньої школи номер 1 доєднатися до флешмобу, який є на сторінці нашого закладу у Фейсбуці під хештегом «Сторіччя Олександрійської середньої школи номер 1 імені Тараса Григоровича Шевченка». І запрошуємо всіх випускників доєднатися, завантажити свої фото і завантажити спогади про свої шкільні роки. Цей флешмоб триває довго, тому що ми святкуємо ювілей протягом цього року і наступного року, і тому хочемо повністю написати разом історію нашого навчального закладу.
В Олександрії змагалися вихованці туристичних гуртків будинку дитячої та юнацької творчості. 13 команд мали подолати смугу перешкод та виконати різноманітні завдання, зокрема і від поліцейських та рятувальників. За кожен етап отримували від суддів бали. Хто виявився найбільш вправним та швидким, ми розкажемо у наступному сюжеті.
В Олександрії змагалися туристи. 2 листопада на території БДЮТ 13 команд різних туристичних гуртків будинку дитячої та юнацької творчості з'ясовували, хто найшвидший та найвправніший. Які завдання приготували, розповів завідувач туристсько-краєзнавчого відділу закладу.
На сьогоднішні наші змагання зібралось біля 10 команд. Ці змагання наші приурочені, як і було раніше, до Дня захисника і захисниць, але ж за таких обставин вони були перенесені на більш пізніший, тобто термін на сьогодні. Смуга перешкод складається із наступних етапів. Це переправа по паралельних вірьовках і також транспортування вантажу командою. Далі подолання умовного болота по жердинах, подолання умовного болота по купинах, переправа через умовне болото за допомогою маятника та переправа додаткового вантажу. Ну, а також метання гранати на влучність.
Останнє завдання контролювали правоохоронці. Вони також пропонували приміряти захисну амуніцію, а поряд розташувалися рятувальники. Що мали зробити представники команд та чи все в них вийшло, розповів старший пожежний рятувальник.
Сьогодні вони одягали, ну це була міні-естафета, одягали бойовий одяг Пожежного і виконували маленьке бойове розгортання, це підсоединення рукава до автоцистерни, і зі стволом Б вони біжали 20 метрів і таким чином виконували норматив, один із нормативів пожежної охорони. Діти молодці, молодці, стараються. Ну, є, звісно, над цим ще працювати, тому що попереду не тільки одне таке випробування буде в їхньому житті. Так що всім їм удачі, наснаги, всього самого кращого.
Участь в змаганні взяли як вже досвідчені туристи, які займаються декілька років, так і початківці.
У нас на туристичному гуртку дуже весело і круто. Займаюся десь 2 місяці з початку осені. Вивчили, як нужно лазити по стінки, чи як вона, по переправі.
Щосуботи вихованці гуртків туристсько-краєзнавчого напрямку вдосконалюють навички спортивного орієнтування та туризму в зелених зонах міста, тренуються і на різних локаціях.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Учасники гідно виступили на змаганнях, а найкращі результати показала команда «Перемога-1», тренер Сергій Зайченко у молодшій групі та «Фіксики», тренер Адріан Мажаєв в старшій групі.
Щоденна праця та допомога Збройним силам наближає нашу перемогу. Про розвиток подій ми розкажемо.